Сьогодні ми говоримо про те, як звучить українська мова за межами нашої держави, з якими викликами вона стикається, які перешкоди на її шляху. Українська мова вже віддавна стала мовою не лише нації, культури, історії, пісень. Вона є голосом тих нескорених людей, які зараз перебувають у всіх куточках світу, навіть найвіддаленіших. І особливо після дві тисячі двадцять другого року, коли мільйони українців були змушені залишити свої домівки. Згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, понад шість мільйонів українців зараз перебувають за межами нашої держави. Найбільші осередки українських іммігрантів сформувалися зараз у Польщі, у Чехії, в Німеччині, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. І ці люди разом з собою зрозуміло, що вони повезли українську мову, а з мови вони повезли українську ідентичність, культурну самобутність тощо. До прикладу, у Польщі зараз налічується понад одна ціла три десятих мільйонів українськомовних людей. У Варшаві відкрита велика кількість зараз є українських центрів, гуртків, шкіл, де навчання проводиться українською мовою. У Німеччині, за даними дві тисячі двадцять третього року, понад триста тисяч людей розмовляють українською мовою, і там українська зараз зосереджується теж в різних культурних центрах, навіть в факультативах університетів. Цікавим є такий факт, дуже промовистим, що федеральна земля Гессен на сьогодні, розпочинаючи з початку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчальних років, вони запровадили українську мову як другу іноземну, що значно полегшило підготовку до складання випускних іспитів для дітей українських іммігрантів. У Канаді українська мова на сьогодні є третьою слов'янською мовою за поширенням. Канадський перепис дві тисячі двадцять першого року зазначив, що на території цієї держави на сьогодні перебувають сто шістдесят тисяч людей, які вказали українську як рідну мову або ж як ту, якою вони володіють на високому рівні. Окрім того, в провінції Альберта в Канаді українська мова в деяких школах має статус офіційної мови. І відтак діти її вивчають повністю, повноцінно, так само, як англійську мову. Понад мільйон українськомовних людей, звісно, живе в Сполучених Штатах Америки, де на сьогодні є одна з найбільших українських діаспор. І українська мова в цій державі наразі розвивається в кількох напрямках, як і у вищих навчальних закладах, так і у школах, на суботніх школах, в літніх мовних інститутах. Ну і зрозуміло, що вагому роль теж відіграють в утвердженні української мови в цій державі Різного роду організації, гуманітарні, соціальні, молодіжні організації, культурні тощо. Українська мова в еміграції на сьогодні теж долає велику кількість перешкод та проблем. Однією з таких найпоширеніших це є освітня проблема. Вона пов'язана з тим, що, до прикладу, діти українських іммігрантів, які опинилися в різних навчальних закладах, для них вони не мають викладачів, які можуть навчати їх української мови там, відтак продовжити навчання української мови вони не мають змоги. До прикладу, в сусідній Польщі лише сім відсотків навчальних закладів пропонують українськомовну підтримку. Ще одна дуже, як на мене, вагома проблема – це брак матеріалів та підручників за кордоном. І я би розглянула цю проблему в таких двох основних напрямках. Найперше, це той, що діти, знову ж таки, українських іммігрантів або діти, народжені вже там за кордоном, вони не мають банально матеріалів, за якими можуть навчатися. Щоправда, в цьому напрямку є доволі такі серйозні зрушення, є викладачі, до прикладу, в Америці нової української школи, вони дбають про розробку матеріалів, вони намагаються забезпечити цих дітей усім необхідним. Теж хотілося б відзначити, нещодавно така доволі нова організація, молода, яка називається Bright Kids Ukrainian Online School, засновницею якої є українка Надія Журба. Вони дуже активно працюють в цьому напрямку, надаючи освітні послуги для дітей. І нещодавно вони видали дуже гарні такі корисні підручники для дітей різних рівнів, надзвичайно такі яскраві, колоритні, з підтримкою аудіоматеріалів, з різноманітними такими застосунками, де можна інтерактивом теж займатися, дуже цікаві і, відповідно, вони варті уваги. І що теж не може не тішити, що вони намагаються розвиватися, просуватися на міжнародному ринку. Вони пропонують зараз ці свої підручники в Європі, теж і в далекій такій Австралії. І щодо другого напрямку, то відсутність підручників і матеріалів, необхідних для вищої школи, теж ми маємо таку проблему. Незважаючи на те, що на сьогодні є багато якісних таких матеріалів, до, до прикладу можна назвати підручник видання «Яблуко» з Українського католицького університету, теж дуже гарні ілюстративні матеріали, доповнені аудіоматеріалами, з таким збагатством матеріалів в культурному плані, в історичному. Наприклад, в Сполучених Штатах доволі великою популярністю користується підручник Юрія Шевчука «Beginner's Ukrainian». Його використовують практично у всіх навчальних закладах. Однак хоч хочу відзначити, що наразі бракує нам тих матеріалів, які відображатимуть сучасний стан речей в Україні.
які будуть заповнювати ті лакуни, які існували досі. І, як на мене, теж на сьогодні нам варто рухатися в розробці матеріалів, які будуть пропонувати вивчення української, і це вивчення не буде обмежене ні соціальними факторами, ні географічно, ні різницею в часі. Бо, відповідно, ми рухаємося вперед, цифрові технології набувають теж такого значного розвитку. І зараз студент, здобувач освітніх послуг, людина, яка намагається вивчати мову, вона намагається робити це в зручний для мене для неї час і не хоче, тобто, скажімо так, стикатися з якимись певними обмеженнями. Теж з однією, та однією з проблем, на які б хотілося сьогодні ще акцентувати, це слабка інституційна підтримка. Навіть у містах великих за кордоном, де є доволі численна українська громада, трапляються ситуації, коли немає жодної української школи, наприклад, суботньої навіть, або ж немає жодної культурної організації. І разом з тим, теж цією проблемою, як на мене, безпосередньо пов'язана проблема слабкої державної підтримки. І доволі часто є так, що в закордонні <clears throat> уся, скажімо, вага розвитку української мови, підтримки культур, культури лежить на таких доволі, знаєте, слабких плечах волонтерів, активістів, небайдужих людей або просто охочих вивчати цю мову і щось зробити в цьому напрямку. Ну і ще одна проблема остання, але вона не найслабша, я б сказала, це проблема, як би гірко це не звучало, проблема конкуренції з російською мовою, все ж таки за кордоном. З нею я зіштовхнулася особисто, до прикладу, в літньому мовному інституті, де я працюю, українську мову, наприклад, вивчають на одному рівні, на початковому, натомість, коли російська мова займає позицію всіх чотирьох рівнів, початкового, середнього і вищого, рівень наповненості студентами цих груп значно вищий, ніж української, до прикладу. І, як на мене, нам є, тобто, в такому напрямку працювати. Ми маємо такий свій фронт, на якому мусимо зараз дуже активно стояти, так само, як наші Збройні Сили України стоять на своєму фронті. Попри це, українська мова за кордоном живе і дуже активно розвивається. Розвиваються інституції, які готові надавати освітні послуги з таким дуже чітким напрямком українознавства. До прикладу, в Сполучених Штатах Америки на сьогодні активно функціонують більше двадцяти вищих навчальних закладів, які пропонують українську мову як протягом академічного року, так і на рівні літніх мовних шкіл, які пропонують більш вузькоспеціалізовані студії з українознавства, з культури, з історії. Зокрема, це Гарвардський університет, університет Індіани, університет Берклі, який зараз намагається теж зібрати, до речі, кошти на розробку такої цілої організації з підтримки українознавства. Недавно до цього переліку долучився Стенфордський коледж, теж Дартмутський коледж, і, відповідно, це теж не може нас не тішити. У дві тисячі двадцять третьому році у Парижі відкрили першу українську мовну школу, у якій зараз навчається сто двадцять дітей. І це теж така дуже приємна новина насправді. І, як на мене, теж дуже перспективним напрямком вивчення української, а відтак через неї репрезентацію нашої держави, Нашої культури та історії є онлайн-навчання. Зокрема, за даними платформи Duolingo, однієї з такої передових платформ, яка пропонує вивчення різних мов, українська мова наразі перебуває у п'ятірці найпоширеніших слов'янських мов. У дві тисячі двадцять другому році вона взагалі була однією з таких найчастотніших мов, до зве-, до вивчення якої зверталися, ем, студенти. І, як на мене, теж Duolingo така одна з доволі серйозних, ем, платформ, наших теж таких плацдармів, до якого ми можемо звертатися і апелювати, е, ну, пропагуючи якусь популярність нашої української мови і її вивчення. Щодо майбутніх перспектив і що ми сьогодні можемо робити, це зрозуміло, що, е, пропагувати українську на різних рівнях, зокрема, як на мене, теж є платформи таких для мовних обмінів. Ми можемо спілкуватися з іноземцями, практикуючи власну якусь іноземну мову, до прикладу, англійську, і відтак допомагати комусь вивчати українську. Е, необхідно, м, як, як на мене, заактивізувати теж державну підтримку, як в Україні, так і за її межами, відповідно, збільшити можливе фінансування для розвитку певних програм, е, дати можливість іноземцям приїжджати в Україну і відтак нашим теж українцям їхати за кордон і якимось чином теж репрезентувати українську, бути амбасадорами української культури, історії держави загалом. Ну і, звісно, українська в кожному домі, в Україні і за кордоном – це те, що має бути, це те, з чого починається наша держава. І на сам кінець маємо пам'ятати, що українська мова, е, уже давно перестала бути просто мовою спілкування. А на сьогодні українська – це символ, це маркер, і це той такий потужний куль-, культуротворчий чинник, е, яким ми маємо послуговуватися як нашою такою найбільшою зброєю зараз. Е, Україна настільки довго перебувала, е, м, в тіні тієї імперії, яка весь час намагалась нав'язати всьому світові, що такої мови не існує, е, якусь таку свою ідею пронести про малоруське наречіє, про діалект. І сьогодні ми вже на весь світ маємо заявляти, е, що це самобутня мова, е, це самобутня держава з тисячолітньою історією. І ви знаєте, можливо, здавалося б, що в двадцять першому столітті про це вже, ну, доволі дивно і смішно говорити, але насправді, як виявляється, так само, як є люди, яким доводиться зараз говорити про те, що Україна не перша розпочала цю війну, так само і є люди, яким треба доводити, що українська – це окрема мова, що вона має, е, значно довшу історію, ніж будь-яка інша мова, до якої нас намагаються якимось чином віднести, і що Україна – це, е, окремий народ.
Я стала цього року свідком такої ситуації, коли в двадцять четвертому році, на третій рік повномасштабної війни, ем, в деяких містах Америки, тобто досі є відповідно такі письмові свідчення того, що Київ – це досі Russia у них. Так, і нам доводилося, знаєте, розвінчувати ці міфи, боротися <laughs> за від, відтак, як, знаєте, соціальну таку справедливість, національну свою справедливість, відновлювати той баланс. І теж люди, з якими я співпрацюю, не можу теж, відповідно, не якось не тішити цей факт, що багато з них, люди, які приходять на літній мовний інститут, які вивчають українську онлайн, вони вже приходять, перед тим, до речі, маючи досвід вивчення російської мови, до прикладу, вони приходять вже з якимось таким сформованим баченням України. І дуже часто ця їхня візія не є правильною. І тоді доводиться відтак розвінчувати ці всі міфи, доводити правоту, показувати, що насправді все не так, як вони собі раніше це бачили. І в цьому випадку теж використовуємо різноманітні засоби, і пісні, і музику, і фільми. І, до прикладу, той самий Вольтер Дюранті, досі українська діаспора в Америці бореться за те, щоб в нього забрали пуліцерівську премію за те, що він намагався доказати, довести, що жодного голодомору в Україні не було. Тому саме такі фактори, якісь такі, знаєте, на перший погляд дрібні, але вони мають таку вагу, вони мають серйозне значення, адже вони є таким ще одним наступним кроком вже до того, що ми ніколи не будемо такі, як ми були. І українська мова зараз у світі, в Нью-Йорку, у Вашингтоні, у Варшаві – це не просто голос ностальгії за домом. Це символ того, що ми опираємося, це маркер того опору, це голос того, що ми не хочемо більше назад в ту імперію. І українська мова – це мова, яка зараз розвінчує міфи і озброює правдою.